От коли площа хороша, отак, гарна, ну, питань нема взагалі. Як кажуть, питання є, питань нема. Ну, але як, як буде, ви зробите на один сантиметр, ну, понятно, вона не вріже. Геть інша, геть інша в неї специфіка. А так, норма чітко виставляється, тут все фіксується. Фіксатор один, фіксатор другий на добрива. Е- що там? Там виставляєш виліт катушки, тут редуктор. Ну, блін, все зроблено по уму. Піднімається, опускається. Циліндрами опустив. Пішла, пішов редуктор там в зацеп і пішов привід на, на колесо, і все крутиться, все працює. Так що ось так. Зараз сідаю в трактор і печу, тому що день, день завжди короткий, як працюєш на полі. І хочеться все встигнути, бо ще вдома куча роботи. Так що працюємо.